Рюкзак Kite у розмірі М розрахований на зріст метр тридцять метр сорок п'ять. Об'єм рюкзака тринадцять з половиною літрів, вага вісімсот п'ятдесят грам. Рюкзак має два відділення, передню кишеньку, брендована підкладка, бейдж на липучці, також змінний бейдж. Малюнок світиться в темряві. Кишеня для дрібничок або смартфону. Переднє відділення має органайзер, має ключницю, підкладка брендована, стильний брелок на карабіні, також гаманець. Основне відділення має внутрішні роздільники, роздільник з флісом для планшету, також для підручників та зошитів. Ліцензія рюкзака Harry Potter. Має бічні кишені для пляшки для води або термосу. Нагрудний ремінь, ортопедична спинка. Ремінь регулюється по висоті. Спинка Ergo Kids, прогумоване дно.